Багато разів чула від знайомих та сусідів про таку проблему, як пліснява в курнику, і що часто через це хворіють кури. Мені стало цікаво та вирішила розібратися, що до чого. Пліснява виникає внаслідок великої вологи через погану вентиляцію та протікання даху або стін. Тобто, чим сухіше в курнику, тим менша вірогідність появи плісняви. І тут я зрозуміла, що мій курник вона не атакує, бо в моїх курей завжди сухо. Тож ділюсь з вами засобом, який використовую постійно. Можливо, вам стане в нагоді. Він іде у формі порошку, що значно полегшує використання, є безпечним для птиці, тобто обробку можна проводити в присутності курей, та, окрім поглинання вологи, ще має дезінфікуючі властивості та знищує паразитів механічно. Називається він «Свіжий курник плюс дезінфекція» і є моїм фаворитом на протязі вже декількох років. Звісно, мені також доводиться вичищати в курнику, але набагато рідше. Рекомендую і вам спробувати цей засіб, аби підтримувати сухість було легше. Замовити його можна на сайті виробника або напряму за телефоном.